Суцільна повітряна тривога та вибухи. Рашисти масово обстрілюють ракетами Україну. Вже відомо про щонайменше 4 прильоти у Полтавській області. Як повідомив голова військової адміністрації Дмитро Лунін, ракети влучили у об'єкти інфраструктури у Миргороді. Тим часом на Черкащині голова ОВА спершу повідомив про загрозу ракетного удару та закликав усіх жителів області негайно пройти до укриття. Згодом з'явилася інформація про вибухи. Відомо, що це працювала система протиповітряної оборони. Лунали вибухи і на Харківщині. Про прильоти повідомив сільський голова села Мала Данилівка. Як ідеться у дописі, є поранені люди, пошкоджені будинки та інфраструктура. Також у телеграм-каналі Дергачівської міської ради Харківщини повідомили, що місто обстріляли з артилерії. Крім цього, у телеграм-каналах повідомляють, що вибухи лунали у Сумській та Дніпропетровській областях. Офіційної інформації щодо цього поки немає.